Ну, я думаю, що з нового врожаю все-таки десь трошки ціну на хліб необхідно буде підняти. На протязі останніх 4 років, коли стабільна була цінова політика на хліб, брали по пів буханки, а сьогодні 2-3 буханки. Це приводить до створення черг, приводить до негарного розголосу. Але поки що, до першого числа, я думаю, що ситуація буде поправлена.
На Волині взяти 18-25 листопада, то залишається де тільки качка чи перната дичина на теплих водоймах, які не замерзають. А практично то вже полювання в той час на теренах Волині, на качку, то можна сказати варварство. Раніше, років 3-4 назад, то ми в середу давали тільки власникам дипломованих лягавих собак. А зараз всі.
Більш поширені класи в цьому році третій і четвертий. Спочатку заготовки були п'ятий, шостий, зменшилися черги, так як раніше визначалась вміст клейковини в зерні. Вміст клейковини визначається майже годину, а за допомогою прилада за 6 хвилин ми знаємо клас пшениці. До нас можуть звертатися не тільки колгоспи, фермери, а і підприємці. У нас попередній аналіз робиться безкоштовно.
Зерно відповідності до класу категорії, яке є, зберігається по кожній, як ми називаємо, силоса, ну ми так кажемо, що це банки. В кожній банці по 500 тонн зерна і в відповідності до якості, там вологість, і воно зберігається. Елеватор оснащений системою комп'ютерного контролю за температурою і які результати, які на комп'ютер виходять в лабораторії. І ми можемо, начальник лабораторії зразу кожен день бачить, скільки треба де з цієї банки на просушку, те туди, те туди, для того, щоб зберігати, ну, при певних кондиціях.
Ціни, які ми пропонуємо на даний час, одні з самих кращих, тому що підтримуючи державну політику і товаровиробника, і власного. Ми стараємося проводити розрахунки і на даний час вже заклали до 5 тисяч тонн зерна до державного резерву. Взагалі прийнято більше 14 тисяч зерна, яке ми поступово будемо оформляти, закладати в держрезерв і оплачувати кошти. Розрахунки, хто відписав і продав нам зерно, проведені повністю.
Якщо, скажімо, дане питання не буде врегульоване якимось чином, то трудно сказати, яка нас чекає посівна. І моя особиста думка полягає в тому, і я можу це сказати відповідально, що посівні площі, дай Бог, щоб вони були на рівні року минулого.
Далі буде розвал цього сільського господарства. Багато господарств в цьому році не посіють, тому що не будуть змозі мати сіяти, і чи є доцільність його сіяти. Але на другий рік будуть закупляти зерно знов за границею.
Ми зараз шукаємо експортні контракти.
Хто є представники яких інофірм чи крупні трейдери портові, з ними заключаємо договори, шукаємо вигідні ціни, щоб вигідно продати зерно, щоб на це гроші як-то купити, пальне.
Коштів не вистачає навіть для того, щоб убрати. При таких цінах палива, то в нас зараз зерно, тим більше ми виробники жита, в нас воно зразу жито збиткове виходить.
Році для учнів 6 класу взагалі підручники не друкувалися, і майже в такій ситуації опинились і учні 7-9 класів. Тобто ми маємо слідуючу картину. Якщо учні перших-четвертих класів забезпечені на сьогодні 100% підручниками, учні п'ятих класів практично до останнього тижня не були забезпечені зовсім підручниками, бо вони мають бути нові, надруковані, і вони друкуються.
Хотіли б, звичайно, щоб книжки і посібники, там, і учбова література взагалі були дешевше і доступніше. Але і зараз нічого не зробиш. Ми якби входимо, да, ми зрозуміємо цю ситуацію і ми дуже спокійно до цього відносимося.
Мене це дуже не влаштовує, тому що в мене в сім'ї четверо дітей, чотири хлопці. То, звичайно, що б'є по карману. Зарубіжних не вистачає, зарубіжні дуже дорогі, по 32 гривні зарубіжні, історії дорогі.
Шофер просто не мав де подітися. Вона звідти і виїжджає на встречну полосу, геть аж на тротуар виїжджала та машина. Шофер не мав де просто подітися, от звернув сюди. А що тому шоферові зробилося, то хто його знає, що там він так виїхав. Всього, що бачила, так що удар почувствувала, нагнулася, більше нічого не бачила.
Автобус їхав в бік. Я побачила, як машина тільки в бік, в автобус вдарилася, і автобус став з'їжджати. А що там було, як, і ми з переляку того
Почали кричати.
почали кричати, знаєте, як то це, вони з того. І все, ото, що ми бачили.
Бо думали, що може зірветься газ, чи що, ми хоч так живі встанемось.
Під'їхали сюди, так як зараз на місці стоять автомобілі, так вони і стоять. Приїхала слідча група, там всі заміри проводять. Все. Ну, тут на місці вже розузнали, що водій Volkswagen транспортер виїжджав з вулиці, а автобуса їхав по головній дорозі. А що сталося? Чи хто кого обганяв, чи як, ніхто нічого не розказує.
Ми зібрали 240 тисяч 252,8 тисячі тонн або 42,5% до загального обмолоту чи до загальних площ, які підлягають збиранню. Це дещо менше, як у минулому році, якщо бути точнішим, на 10%. І урожайність менша. Цьогоріч на 5% на сьогоднішню дату до минулого року. Скажімо, закупівля державними агентами йде по ціні максимальній, то різниця між третім і четвертим класом у 100 гривень ну, не сприяє, скажімо, максимальному продажу уже сьогодні виробниками зерна до операторів чи для операторів на цьому ринку. Тому товаровиробники чекають більш вигідні для себе пропозиції по реалізації зерна. Розрахункова потреба області у продовольчому зерні для забезпечення продовольчої безпеки області становить 148 тисяч тонн. Очікувана урожайність, очікуваний валовий збір в межах 650 тисяч тонн сьогодні дасть можливість нам сформувати продовольчі резерви в повному обсязі.
В останні 2 роки є попит в населення. Відкрито 265 пунктів штучного осіменіння, з яких 30 було відкрито за рахунок коштів місцевого бюджету, це обласного бюджету, де вони відкриті, і надаємо всілякі послуги по осіменінню тварин. Робота нашого підприємства направлена для того, щоб покращити продуктивні якості тварин. Тобто в молочному скотарстві це продуктивність виробництва молока, в м'ясному скотарстві м'яса. Завозимо спермопродукцію від високоцінних бугаїв, працюємо з господарствами, це особливо з племзаводами, де є поголів'я корів, які мають 6 і більше тисяч літрів молока, є на Волині і 9-тисячні корови.
По осемененню, значить, маточного поголів'я, наприклад, держава, значить, за плідне осеменення корови або телиці спермою бугая-плідника, які оцінені і внесені в каталог, держава, значить, платить 30 гривнів. То саме за осеменення свиноматки, вівцематки, кобили і так далі. Тому це кошти в повних сумах щомісячно поступають на, значить, товаровиробникам.
Міський голова прийняв розпорядження про проведення санітарно-екологічних днів в нашому місті. Сьогодні по місту проходить другий санітарно-екологічний день. Але було поставлено конкретне завдання – навести порядок в місцях загального користування.
Люди відпочивають, да, нормально, але після себе залишають всі ті от пляшки, от там, шашлики тут те саме готують. От. Це все залишається, от, і воно знову захаращується. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наше було місто чисте, охайне, от, це не тільки буде залежати від того, що якесь житлово-комунальне підприємство, чи вийдуть працівники Луцької міської ради і будуть прибирати. От. Це залежить тільки від нас.
Виробнича практика. От вони хочуть піти нам допомогти. Ідуть хлопчики, дівчатка. Всі разом працюємо помаленьку.
Грибний сезон ще не розпочався, але на Волині уже є перші випадки отруєння. Медики б'ють на сполох, тим паче грибами ласують діти.
Правда, це отруєння було не важкої степені, можна сказати, середньої степені важкості. В даний час всі п'ятеро хворих знаходяться на лікуванні в гастроентерологічному відділенні нашої лікарні з ну, якби, некритичними показниками здоров'я. О, значить, всі йдуть на видужання. Акцентую на цьому виді грибів, тому що всі види, ну, всі інші якось у нас не актуальні отруєння грибами, бо то більше вони йдуть, проходять як під маркою гастроентериту, вони проходять набагато легше. Це вже йде печінкова недостатність. Це є основна загроза при отруєнні блідої поганки, власне, що поражається печінка.
Ну, отруйні це поганки білі. І є ще опята, теж вони такі ростуть на пеньках, де можна помилитися, чи то опеньок, чи це. Тому я маю <laughs> питаньки застерегливо дивитись той гриб, який ти розумієш. І в першу чергу прийти, його треба зразу почистити, відварити, не залишати вдома. Або якщо залишати, то тільки в прохолодному місці.
На гречку теж вже скупіше, як було. Вже більше на рис нажимаємо, на таку крупу. Мука то в нас своя є. Я підторговую от на базарі, 2-3 рази їжджу на базар, молочне вожу, ну все, продукцію, яку ми вирощуємо на огороді.
Якби вистачало, я б тут не стояла. Правильно? Ми ж стоїмо не для того, щоб розвлікатися. Кожного дня так не буває, що колбаса, а так можна собі дозволити время від времени.
І не хочеться вже на те м'ясо, те, що на добавках, я на нього взагалі не дивлюсь. Іду за молоком.
Ми зайшли в двір. В дворі було дуже темно, і нам назустріч з торця будинку вийшов мужчина. Але коли ми з ним порівнялися, він мене штовхнув плечем своїм і дьорнув за сумку. Дьорнув дуже сильно, що я впала. З першого разу сумка не відірвалася, ну, ручки. З другого разу він дьорнув і ручки відірвались, він побіг.
Такі факти у нас мали місце в цьому районі. Я думаю, що ми невдовзі цей злочин розкриємо, тому що на сьогоднішній день проводиться дуже серйозна робота по цьому По розкриттю цього факту є в нас пару випадків таких по місту, <clears throat> от, які, ну, зрозумійте, ну, це дуже важко розкрити, тому що людина, навіть якщо ми її затримуємо злочинця, вона навіть впізнати нічого не може, тому що каже, що вона.
Контрабанда не може бути тільки з одного боку, вона має обидва боки кордону. І якщо немає якихось домовленостей між організаторами, ще й участі правоохоронців, в тому числі і наших, то вона не буде здійснюватися. Зараз вже вони почали використовувати квадрокоптери, от бере ящик, перелітає і скидує.
Даний прилад проходив службу, скажімо так, на східних рубежах України, був разом з нашою прикордонною заставою у 2014 році. Повернувся звідти цілим та неушкодженим. Це вже доказує те, що він надійний в використанні. Досить користувались популярністю наші прикордонники завдяки тому, що вони вночі могли виявити противника на далеких підступах до 2 до 5 кілометрів.
Повно, що у нас є маленька донька, тому дали квартиру двокімнатну, де була змога облаштувати дитячу кімнату.
Це забезпечення відпочинку особовому складу. Як ви бачили, на підрозділі існує лазня, пральне приміщення, бокси, багато приміщень різного типу для підготовки персоналу.
Я задоволена, коли ми можемо щось побудувати, щось змодернізувати, а не руйнувати, як це відбувається на сході країни. Поляки, як і українці, вони дуже задоволені, що можуть працювати в таких самих умовах з цієї сторони кордону і з цієї сторони кордону. Звичайно, це є інфраструктура, яка також є для нас, для всіх, як і людей, громадян стран Євросоюзу.
Якщо людина зареєстрована в даному приміщенні, але вона не проживає, в декларації зазначається, що дана людина зареєстрована, але в певній графі прописано «не проживає». Тоді і просять, щоб не враховувати її при призначенні субсидій, тоді дана справа йде на розгляд комісії, але треба підтвердити факт непроживання. Якщо підтверджується дійсно факт, що дана людина не проживає, то підстав відмовити немає.
Всі троє людей і троє зареєстрованих. І всі постійно проживають.
А чи знали ви про те, що можна, якщо хтось прописаний і не проживає, цю людину не враховувати?
Не знали. А сьогодні взнали.
Людина складає договір оренди з власником житла. Ця справа розглядається на комісії, і комісія надає право. Ну, дивляться на матеріальний стан ще, тому що наш соціальний інспектор пише акт обстеження. І на підставі матеріального стану сім'ї, і яку суму сплачує за оренду, тоді призначається субсидія. Бо є таке, що знімають, беруть оренду в своїх батьків, нульова оплата, ну, звичайно, в такому випадку йде відмова по цій справі.
Сьогодні є такі моменти, коли люди орендують житло без оформлення договору оренди, і на те житло вже призначена субсидія.
Фактично, коли ми дізнаємося, що дійсно в цій квартирі проживають квартиранти, це є скриті доходи, і, відповідно, виникає переплата по субсидіях, яку ми змушені виставляти власникам житла. В більшості випадків ті, хто орендують житло, вигідніше їм субсидію призначати, оформляти на себе.
Кожного року здійснюються профілактичні роботи. Що стосується реконструкції, то дійсно цього року робиться реконструкція трьох котелень. Крім того, ми робимо за кошти Європейського банку реконструкції і розвитку мережі деякі. Ідуть роботи по четвертому і п'ятому лоту. Це 7 мереж, які також в дуже поганому стані були. Вже зараз деякі з них на стадії завершення, деякі ще в роботі активно. Але ми віримо, що все буде до опалювального сезону, всі роботи будуть закінчені. Контракт номер 2Б, яким передбачено заміну 12 котлів на 12 котельнях і не лише котлів. Він є частиною цього, тобто спочатку були підготовчі роботи ніби. Контракт 2А, там змінялися мережі, деякі котельні виводилися з експлуатації, і тепер робиться модернізація інших котелень, щоб в комплексі воно працювало краще.
Відразу ми хочемо запустити її з транспортним додатком для того, аби переваги мали саме лучани, особливий проїзд, ціна, тобто вона буде нижчою, напевне, для мешканців міста Луцька в тролейбусі, тобто вона буде фіксованою для гостей міста, які не мають таку картку, вона, звичайно, буде вищою. На яку суму ми ще не знаємо, через те, що це знову ж таки йде ціла процедура. Департамент економіки цим займається, прочитує і, можливо, навіть прийдеться проходити регуляторну процедуру, але ми до цього готові. Що стосується інших наповнень, це, звичайно, дуже хочемо бачити в себе електронну школу, електронну аптеку, електронну картку медичну.
Ну, якщо це вона така та картка, то добре, що вона буде. Можливо, вона є в інших містах. Я тільки з Тернополя приїхала, то там є картка файна, наприклад, люди заходять в маршрутку собі, провели по цьому, і все, вона собі сіла, спокійно сидить, не треба ніде пхатися.
Прекрасно, прекрасно. Ну і що тут скажеш? Хай роблять все, що на користь людям, то мусить бути як скоріше.
А лучше, что карточка была бы. Я так думаю.
Щоб знайти порушників, ну, камери, мабуть, встановлювати, патрулювати, щоб було де погуляти з коляскою, щоб пандусів побільше.
Мені здається, то нічого не поможе, то треба, щоб людей мінялася свідомість. Міліції за кожним не приставити. Ну, в принципі, і дільничі міліціонери можуть попрацювати, вони знають своїх героїв. Ну, чи сюди з других мікрорайонів на таксі, отакі, знаєте, що нищать скверики, не приїдуть.
Профілактична робота міліції, ну, можливо, навіть у тих, що нищать, на суботник загнати, щоб то все відновили, то більш буде дієво, ніж штрафувати. А чого би ні? Ну, охорона тут є, в обздоровідділі стоїть, теж могли б трошки, ну, може їм дати таке якісь доручення, це в їхні не входить обов'язки, але територія навколо, це стратегічні об'єкти, ювелірні магазини, та вся охорона може теж допомогти вирішити ту проблему.
Все, що ми побачили, дуже сподобалося. Тобто з старої будівлі, яка мала один поверх, зробили прекрасну будівлю у два поверхи з всіми сучасними технологіями. Лишилось наповнити змістом. Тобто будемо надіятись так, що воно стане не просто стінами і приміщенням, а в'їде якісне обладнання. Дійсно, наші владці знайдуть силу знайти фінансування, бо це ж не просто побудувати будівлю, а треба наняти якісних лікарів, медиків, психологів, щоб вони, власне, могли надавати послугу.
Скажімо чесно, вражає, тому що, напевно, це найкращий в Україні реабілітаційний центр для учасників АТО. Тут є і басейн для водолікування з різноманітними видами лікування, тут є і душ Шарко, лікувальна фізкультура, кімнати для психотерапії, фітобочка, кімната для психотерапії групової, індивідуальної. Фактично весь і тренажери будуть, і зал для йоги, і акробатики, спортивний зал, фактично весь спектр такого лікування, якого потребують учасники АТО, яке найбільш розповсюджене, тут буде.
Бо хто може працювати за 4 тисячі в наш час?
Карантин і фінансування. Як доїжджати людям до роботи?
І ці люди працюють, ходять хворі глядять ще.
Оце, що осталося, вони будуть щемити в першу чергу.
Це позор світу. Ще й доїжджають.
Проблема в тому, що немає грошей. Немає грошей. Вон, ну я ще старіша людина, можу пенсію получаю, я там допомогу якусь маю. А вон молодь наша дітей збирає в школу. Один зошит 250 гривень. Не платять зовсім зарплати. Ну, за що їх збирати в школу?
З банку дзвонять мені, а чого ти за карточку не заплатив за кредит? Як я можу їй пояснити? А зараз дитину вчити через рік. Репетиторів 10 тисяч в місяць треба заплатити. Хто мені це дасть?
Я тут працюю вже 15 років. В вересні буде 15 років рівно.
30, нас пенсію забрали.
Ще за 15 років ніколи не позичала гроші, щоб заїхати на роботу.
Йшли в 50, вже йду в 55. Ой, Господи, ні льготів, ні нічого.
А мені їхати 30 кілометрів.
Станом на сьогодні ми маємо дефіцит по заробітній платі. От ми не виплатили заробітну плату за липень, ми не виплатили заробітну плату ще от аванс за серпень. Ось така ситуація. Звичайно, люди незадоволені, незадоволені люди і в Олиці, незадоволені люди і тут, тому що, звичайно, що цих коштів 2 мільйона 400 при потребі 5,5 мільйонів не вистачає. Я вже мовчу про те, що крім того, що нема коштів на заробітну плату, немає коштів на медикаменти, немає коштів на придбання харчів.
З вулиці Ковельської. Там великовантажний транспорт заїхати не може. Він виїжджає на тротуар, на поребрики. От, і що може створити будь-які аварійні ситуації. Якщо йде жінка з коляскою, з дитиною, да, і з пішоходом вона не розминеться.
Поребрики, подивіться, вони такі, що вони вже облущуються, вони вже обпадають. Я не знаю, це чи надовго це. Розумієте, такі гроші вкладати і отака якість. А оце мала бути велосипедна доріжка. Що це за велосипедна доріжка? Потім ми питаємо, а що це? А вони кажуть, тут буде газон. Хто його буде стригти взагалі? Ну, що це? Ну, це просто.
Коли заїжджає фура з Зміїнця, ну то зустрічна мусить або стояти, або треба від'їхати, тому що та людина теж може заїхати, мусить заїхати, правильно? От, ну, відповідно, якщо я за кермом, я нормально справлюсь. Ну, коли донька, то я їй наказую, що доця, ти там ставай за 100 метрів, тому що так, ну, заїзд – це просто жах, просто, ну.
Я дуже люблю все знати. Я теж люблю все знати.
Ви тут познайомилися, так? Не знайомі?
Незнайомі.
Що для вас дружба означає? Як це дружити?
А в мене Віка і Ярик є. В мене немає братиків сестри. Дружити це означає гарно гратися і дуже, дуже гарно говорити зі всіма.
Всі розуміють, що важкий час, тому надіємося, що навчання все-таки буде в першокласників.
І в яку школу збираєтесь?
В 20-ту школу ми збираємося на інклюзію.
Не боїтеся?
Ми вже звикли за півроку. Перші, як кажуть, місяці воно страшно, а потім вже людина звикає і з цим вже живе.
Школа буде працювати як? Ви довідувалися вже?
Ну, ми нас проводили опитування на рахунок того, як батьки хочуть чи офлайн, чи онлайн навчання. Ми все-таки схиляємось до офлайн навчання, хоча розуміємо всі ризики. Надіємося, що, ну, все ж таки ця ситуація якнайшвидше вирішиться. Я думаю, що дітки підуть в перший клас і принаймні хоча б в них буде перший дзвоник без тривог.
Особливим День знань буде цього року для першокласників, тому що вони вперше відправляються в країну знань, в країну всього нового. І я хочу до вас, дорогі дітки, дорогі першокласники, звернутися і побажати, щоб протягом усього вашого шкільного життя ви здобули ті знання і ті вміння, які дозволять вам бути успішними, які дозволять вам в майбутньому, коли ви станете дорослими, розбудовувати успішну і процвітаючу Україну. Я бажаю, щоб ви познайомилися з новими друзями і бажаю, щоб коли перший ваш навчальний рік буде завершуватися, то щоб у нас в Україні був мир і була перемога.
В 22 таких об'єктах буде відбуватися капітальний ремонт і утеплення фасаду, а в інших об'єктах буде встановлюватися індивідуальні теплові пункти або теплові насоси, так як ми зараз тут в дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1, для того, щоб економити енергоносії. Основна мета цих заходів – це економія енергоносіїв, тому що ми знаємо, що з газом дуже складна ситуація, з електроенергією дуже складна ситуація, необхідно економити кошти, необхідно зменшувати залежність нашу від газу. І, власне, проводяться ці заходи. Вони проводяться без інвестицій коштів нашого бюджету, за кошти інвесторів. Потім з цієї економії частину коштів буде відшкодовуватися цим інвесторам, які вклали гроші в утеплення і в енергомодернізацію цих закладів.